Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події третьої декади лютого тисяча дев'ятсот другого року. двадцять першого лютого, п'ятниця. Відомий чеський, на той час австро-угорський дослідник Африки Еміль Голуб, помер від малярії у Відні у віці п'ятдесяти чотирьох років. Того ж дня, двадцять першого лютого, літературне відділення Російської академії наук в Петербурзі обирає письменника Максима Горького почесним членом. Однак цей вибір не був схвалений керівництвом академії. двадцять другого лютого, субота. У Нью-Йорку під час пожежі в готелі Парк Авеню загинули п'ятнадцять людей. Причиною катастрофи став вибух у сховищі зброї сімдесят першого полку міліції, в результаті якого полум'я перекинулося на готель. Того ж дня, двадцять другого лютого, після того, як студентські хвилювання поширилися за межі міста Києва, царський уряд Росії наказав тимчасово закрити кілька університетів, у тому числі і у Москві. двадцять третього лютого, неділя. На чемпіонаті світу з ковзанярського спорту в Гельсінгфорсі, Фінляндія, титул чемпіона з ковзанярського спорту не присуджуватиметься, оскільки жоден ковзаняр не зможе здобути необхідних трьох перемог на чотирьох ділянках. двадцять четвертого лютого, понеділок. Британський уряд публікує звіт лорда Гораціо Герберта Кітченера про становище британських військ у англобурській війні та вказує на неминучий початок мирних переговорів. Того ж дня, двадцять четвертого лютого, принц Генріх Пруський прибуває з пасажирським пароплавом в гавань американського міста Нью-Йорк для кількатижневого візиту. Перехід через Атлантичний океан супроводжувався сильними штормами. двадцять п'ятого лютого, вівторок. У Санкт-Петербурзі починається триденний міжнародний конгрес з риболовства та риборозведення. Одною з тем обговорення є поділ районів рибальства. Однак жодної зобов'язуючої угоди не прийнято. Того ж дня, двадцять п'ятого лютого, Губерт Сесіл Бут заснував компанію Vacuum Cleaner Co Limited з вироблення пилососів. Того ж дня, двадцять п'ятого лютого, у Нью-Йорку спущена на воду нова яхта німецького імператора. У присутності пруського принца Генріха, дочка президента С Ш А Теодора Рузвельта Аліса Рузвельт похрестила корабель назвою «Метеор».
двадцять шостого лютого, середа. У Берліні відкривають нову електричну трамвайну лінію. Номер тридцять три йде від Савіньї-Плац до Французької вулиці. Того ж дня, двадцять шостого лютого, в Парижі проходить Конгрес латинських націй сестер з гостями з Франції, Італії, Іспанії та Португалії. Метою заходу є тісніша співпраця між державами, пов'язаними латинською культурою. Того ж дня, двадцять шостого лютого, з нагоди сторіччя французького письменника Віктора Юго в Парижі відкрили його пам'ятник. Того ж дня, двадцять шостого лютого, Британська палата громад голосує за резолюцію щодо чисельності флоту у сто двадцять дві тисячі п'ятсот чоловік. двадцять сьомого лютого, четвер. На своїй бізнес-сторінці берлінська газета «Дер Таг» публікує останні дані про видобуток нафти поблизу Люнебурга. двадцять восьмого лютого, п'ятниця. Бюджетна комісія Рейхстагу Німеччини відмовляє у фінансовій підтримці подальшого будівництва залізничної лінії в колонії Німецька Східна Африка, сьогодні Танзанія. Того ж дня, двадцять восьмого лютого, у Лондоні засновано Лігу національної служби з метою запровадження військової освіти в школах. Того ж дня, двадцять восьмого лютого, керівництво компанії «Крупп» вирішує розширити сталеливарний завод у Рейнхаузені, поблизу Дуйсбурга, щоб збільшити виробництво сталі. Того ж дня, двадцять восьмого лютого, депутати Британської палати громад у Лондоні закликають до рішучих заходів для боротьби із загальною бідністю в Ірландії. Того ж дня, двадцять восьмого лютого, прем'єр-міністр Франції П'єр Вальдек-Руссо отримав легкі травми під час зіткнення його автомобіля з електричним трамваєм у Парижі.